Є. Так, починаємо. Ми почнемо з лінії горизонту. Лінія горизонту – це та лінія, яка розділяє в даному випадку у нас водичку і небо. От вона. Листочок у вас ось так горизонтально буде, щоб у нас все помістилось. І ось лінія. Тут у нас водичка буде, тут у нас небо буде. Далі прикладаємо, почнемо з жабки. Прикладаємо ваш кружечок або циркуль посередині. Ось такий розмір достатньо буде. І обводимо кружечок. Це у нас буде жабка. Тобто внизу не малюйте, там ще має бути таке латаття, да? Лілія. А ось тут вище трошки зверху. І обводимо. Отак буде. Такого розміру жабка достатньо. У нас ще тут така композиція цікава. Зайве можемо постирати, допоміжну лінію. Лінію горизонту залишаємо, а допоміжну стираємо. Отак, дивіться. Тут вже без зайвих ліній, де легше вам малювати. Так, є. Далі намалюємо ось то латаття, на якому сидить жабка. Це має бути такий великий овал. Видовжений, бачите? Можна по жабці малювати, ви потім зітрете. От. Такий великий видовжений овал. Це на такому листочку сидить у нас жабка. Давайте, малюйте поки овал. Почекаю хвилинку, щоб всі встигли. Потім знову ось тут ми стираємо. Так, є. Можемо очі намалювати вже. Якщо хтось не встигає, кажіть. Я так чекаю, але може хтось не встигає. Ось таких два гарних ока. Не маленькі малюйте, да, такі досить великі, бо в жабки великі очі.
Стараємося посередині. Да, якщо ми розділимо тулуб жабки на дві частинки, то от посередині, щоб очі були не десь здвинуті вправо або вліво, а посередині. Так, є. Тоді ще серединки і ще зрачок. Менші кружечки, трошки менший кружечок і зрачок. Ось так. Так. Тут латаття отак, ніби розріжемо його. От. І тут намалюємо квіточку. Так. Давайте вже з мордочкою тут і з тулубом закінчимо. Це якби животик. Я обрала таку нескладну жабку. Бо малюнків жабок є дуже багато, але вона мені сподобалась. Це животик. Ми його жовтим зафарбуємо. І великий рот. От. Така смішна. Можна язик намалювати. Да? Жаба язиком ловить комах різних. От. Тут в неї не довгий язик, але зазвичай жабу ще зображають з довгим язиком. Щічки. Хто хоче, може додати язик, наприклад, да? Якщо хочеться. Тепер лапки. Так, зараз звідки ми їх намалюємо? Отак. Оп. От звідси. Та й дивимося навпроти, де буде інша лапка. Да? Ми однаково намалювали. Спочатку одна. І навпроти інша. Тут же ж починаємо іншу малювати. От. Є. Теж трошки зайвих ліній постираємо, щоб ми не путались. Тут на лапках вже є у нас трошки лінії горизонту.
Ось так. Ось цю допоміжну тут я забрала і на лапках. Тепер ми бачимо. Одна лапка трошечки якби менша, а ось ця більша. Можна просто трошечки зменшити. Так, покажу, можливо, в когось теж так, як легко виправити. Просто чуть-чуть зменшуємо. І стираємо. Тобто ми спочатку малюємо, а коли вже намалювали, дивимося, чи в нас вийшло виправити, тоді вже аж стираємо. Так. Ці лапки вперед дивляться. Тут буде дві лапки. Позначаємо поки що двома лініями. Таких три пальчики намалюємо, да? У жабки три пальчики. Отак буде один, два. Схематично робимо поки що так. І отут один, два. Так. А тоді товщину. Тут біля жабки отакі товстіші робимо лапки. Біля жабки товстіші. Ось так. Покажу вам ближче. І другу так само. От. І ніби пальчики в неї такі присоски, да? От. І получились у нас такі лапки. Ну і ще дві потрібно, да? Це у нас передні лапки, по боках ще будуть задні. Все так само. Напрямок буде трошки просто в бік. Все те ж саме, просто в бік малюємо. І товщину. Бачите, у нас сьогодні така композиція прям складніша робота, да? Не просто там один котик чи одна жабка, а композиція. Що значить композиція? Тобто ми не тільки намалювали тваринку якусь або комашку, а у нас і квіти будуть, і лінія горизонту, і небо намалюємо, і берег трошки видно. Ну, в принципі, жабка готова. Давайте ще плямки додамо, щоб ми потім пам'ятали за них. Жабка зазвичай в якихось плямках таких. І на мордочці. Тут можна кружечки прям малювати або напівкружечки. Так.
Ну і отут маленькі. Декілька. От. Жабку ми намалювали. Тепер квіточку. Скажіть, чи всі встигають. Якщо хтось не встигає, то скажіть.
Я не встигаю.
Добре, давай ми хвилинку почекаємо. Ми сьогодні з вами побудуємо лише олівцем, да, а розфарбуєте самостійно. Я вже в чаті напишу, в цьому не буду казати в відеозаписі. Я вам в чаті напишу в каналі. Так, я думаю, готово. Тепер квіточка. Ось так. Позначаємо, де вона у нас звідки буде. От з водички, да, у нас з водички росте лілія така. І розмір позначимо. Якого розміру, це такого розміру у нас буде квіточка. Да? Зараз покажу, як ми її почнемо малювати. Визначте її розмір. Да, такий кружечок. Далі з центральної пелюсточки. Кому важко квіти малювати, попросіть вам, може мама допоможе, тато чи бабуся, чи ще хтось. Але пробуємо самостійно, да? Бо я показую, як і що. Я думаю, у вас вийде. Оце у нас центральна пелюсточка. От. Далі бокова. Все малюємо вверх. І отак. Оп, сюди. Такі менші трошки. Так. З другої сторони є. І маленька. Ось така у нас виходить лілія гарна. Давайте хвилинку, хто ще домальовує. Тепер частину кружечка можна стерти, да? Залишаємо тільки пелюсточки. Ось так. Получилась у нас квітка.
Так, і тоді бережок намалюємо. Де в нас берег? Частинку берега видно. Ось так, це у нас буде коричневий такий берег. Так. Малюємо <clears throat> такий, як камиш. Не знаю, як буде на українській, чи так і буде. Травичка. Ось тут травичка. Ось так. Три штучки. Такі ніби як прямокутнички. Так незручно. Зараз я намалюю краще. Отакі. Я думаю, ви знаєте всі, що це таке. Камиш на українській не пам'ятаю, як буде. Є. Теж отут вже лінію стираємо, бо в нас травичка на передньому плані частинку берега перекриває. Так, і ось тут теж якась маленька травичка теж намалюйте. Тільки малюємо на березі, не на водичці. Уважно дивіться, щоб ваша травичка була на березі. Ось так. Щоб не плавала травичка в водичці. Там тільки латаття і квіти лілії. Так, і можна намалювати хмаринки. Хмаринки всі вміють малювати. Тут, бачите, тут для рівноваги є тут квіточка, вже для хмаринок місця немає, хіба отут маленьку можна зробити. А отут вільне місце, тому можемо намалювати одну, дві, три хмаринки, хто скільки хоче. Ось так. Це все, що ми мали намалювати олівцем. Далі в кольорі.